Викрито найбільшу банду наркоторговців за всю історію незалежної України. Спецоперацію провели спільно слідчі прокуратури та СБУ. До організації, створеної 5 років тому, входили понад 1000 українців і громадян інших держав, зокрема Росії. Покупці оплачували товар криптовалютою, а отримані кошти наркоторговці інвестували в нерухомість і бізнес за кордоном. За будь-яке порушення правил всередині мережі збуту учасникам обрубували пальці. Під час обшуку силовики вилучили цінні речі, зливки, прикраси та наркотики майже на 5 мільйонів доларів. Наразі затримано два десятки осіб, яким невдовзі мають вручити підозру і обрати запобіжний захід.
За любе порушення встановлених правил конспірації, поведінки, несанкціоновані контакти чи використання мобільних телефонів власних там на робочих місцях. Приїжджали спеціально навчені люди і просто обрубували пальці на руках.